Да, Розом Рома, і ми сьогодні з вами будемо грати в Майнкрафт. Ну, давайте починаємо. Да, і ми в цій сьогодні будемо. Ем, да, я побудував. Я подобував діаманти, алмаз, називається. Алмазний кайло скрафтив. Блін, я хочу, щоб. М, Знаєте, що в мене там пише хвойн, є хвойне дерево, а там, там ще хвойні дошки є. А я хочу, щоб в мене писав смерекові дошки і смерека. Да, щоб був крайній. Щоб у та, цих словах був, був, була українізація. Так, я не знаю, як сказати правильно. У мене майже меч залізний зламався. Я хочу його використати ще, що він вже лежав у. Лежав. Так. І дивіться, тут у мене корова. Блін. Що це таке? Дивіться, це. Але добре, що. Блін. Отак, бамбуковий паркан і реальненько. Свиня заходить сюди. Ей, свиня! Що там? Бачите, як тут багато. Блін. Вау. Да? Куди? Ой, вибач, вибачте, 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 а мені треба. Ципа, ципа, ципа. Що ти, цыпленок? Давай, залазь до своїх родичів, до своїх родичів. Круто. Вау. Вау. Ніфіга себе. Воно вже бамбук виріс, як я його збирати повністю весь не буду, тому що в мене буде вже інвентар повністю заповнений. Він вже може бути не заповнений. Так, от треба було розложити речі. Ах, місце.
Бамбук. Як вже круто, що в мене вже цукрової тростини багато. І мені цієї ферми вистачає. Я думаю, що мій склад чуть-чуть гарний. Можна ще його прикрасити, але я не знаю як. Да. Мені треба тут повністю засипати землею і тут треба. Да, землю. Ні. Я там трошки засипав. Так, підписники, і зараз я буду жарити свою жрачку, яку я добув. Ей, жрачка! Зараз ти будеш жаритися. Так, у мене сира курка. Блін, це, це плавильна піч, а треба коптильню жарити. Хай буде. Хай вже дожарить. Це тепер ще можна. Так, і ще трошки вже пожариться. У мене вже майже десять. Ні, хай вже, ну, добре, так в пічці буде хранитися. І можна вже. Ну що?
Так. Це вже другий залізний меч, який я зламав, який я майже не зламав за все це проходження. А щит мене крепкий. Я вже забувся свого гаврика накормити. Так, можна вже крафтити інструменти. Блін, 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 блін. Немає чим. Анна! Де це? Бамбук. От так, по приколу. Зараз, зараз буду я. І... Так, уже ніч сорокового дня. Скоро буде сорок перший день. Це я питаю, звідки в мене тільки алмаз? Я скажу вам, що в мене стільки діамантів, тому що я у шахті копався, там я до глибини сланця докопався. Да, і зараз уже це таке буде коротке. Буде вже, я знімаю сьому серію, я думаю, так. І ще мені не вистачає до залишання. Ей, ні. Получив скелет по заслугам, буде знати, як мастер. Просто його вбив, тому що він... Що в нього да, кістки. Да, я думаю, що мені треба заводити другу собаку, тому що буде багато собак і треба з ними заводити в хату ще і багато кормити. Але зато буде сильно велика ворона. Там. Цыплятко, цыплятко. Що ти там? Не хочеш іти? Да. Да, цыплятко.
Блін, так мало хп. М. М. Давайте ми наберемо дві тисячі підписників. Да, і зараз вже в мене вісімнадцяте червня. Поки що. Думаю, що я думаю, що я вже давно знімав відео. І це, мабуть, реально знімав відео. І зараз я буду вже йти до хати.